Всім доброго ранку, як казала Даша Євтух, розпаковка. Була на базарі, купила кілограм творогу, сиру кисломолочного. вісімдесят гривень кіло у нас коштує на базарі. Будемо щось пекти. Також хотіла показати, купила отака ампельна, така рожева. Ну, це такий кущик двадцять гривень коштує. А такі манюнькі, ось тут теж ампельні, в касетах були, десять гривень. Ось такі кольори купила. Сьогодні після обід буду саджати. А ось покажу, які в мене квітні. Подивіться, пройшов дощик трохи. О, краса. Настурція, яка гарна виросла. О, сальвія, петунії. А ще гляньте. Вчора змонтувала відео, як красила гномів, але удалила. Видалила ненароком. Шкода, але покажу вже покрашені. Такі, бачите? Червона, жовта, біла фарба. І освіжила їх всі, як новенькі. Подивіться, яка краса. Ще треба купити лаком, повскривати, буде гарно. Таку красу можна зробити із старого светра. Бачите, і цементу. О. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалося.